Вітання! Хочеться почати цей звіт з будівництва саме з центральної площі нашого курорту Буковель. І хочеться почати з неймовірної новини, яку вже оголосив курорт Буковель, але таку величну новину гріх не повторити. Буковелю 25 років, і це саме той час, коли не лише варто підводити підсумки, але й мріяти про майбутнє та подбати про нього. Вже більше ніж півроку Буковель працює над стратегією оновлення та розвитку. І цю стратегію для курорту Буковель розробляє інноваційна компанія FEDORIV Group в партнерстві з найкращими архітекторами країни, компанією Archimatika. В планах оновити площу вже в наступні 3 роки, і роботи почнуться вже цією весною. І тут ми переходимо до основної новини. Як і Escape City, проєкт ревіталізації головної площі став фіналістом престижного конкурсу World Architecture Festival. Як це пов'язано з Escape City, запитаєте ви, і будете мати рацію. Адже це буде єдина система, уявіть, нова, інноваційна, в гуцульському етностилі площа буде пов'язана спеціальними доріжками, місточками і буде з'єднана з нашим Escape City, з найбільшою зоною променад між вашими апартаментами, між вашими чергами, які ми вже для вас будуємо. Тобто нова площа курорту Буковель та наш Escape City – це буде єдина система, єдиний центр курорту Буковель. І проект площі, і проект Escape City потрапили в список найкращих архітектурних проєктів світу. Уявіть, не України, не Європи, світу, на секундочку, світу. Та вже цього року ми будемо їхати в Майамі. Archimatika буде захищати перед поважним журі проект центральної площі курорту Буковель. А також, нагадаю, Archimatika буде захищати наш проект Львів Сіті, який цього року також потрапив в список найкращих проєктів світу. Дивіться, це не просто зробити, це унікально, що люди, що проекти потрапляють в цей список, тому що в світі будуються мільйони проєктів. І наші проекти, проект курорту Буковель, Центральна площа, Escape City свого часу, Львів Сіті. Ми в цьому списку найкращих проєктів світу не тому, що це так легко, банально і будь-хто може туди потрапити. Ні, ми там, тому що ми дійсно кращі. І ви не уявляєте, яка важка, величезна, багаторічна робота стоїть за цим потраплянням в цей престижний список. Це робота тисячі людей, це робота над проектами, документацією, ідеєю, створенням. Це неймовірна робота, і ми дуже нею пишаємося, хоч це і виглядає так легко. Так, бачите, якраз, я не знаю, чи видно, проноситься тут арматура наді мною, але бачите, я захищена, мене попереджають, все, вона проїхала, все спокійно. Так, що, Ми зараз на території нашої черги Stone, нашої першої черги. І подивіться, по-перше, ми встановили кран. Ще один кран, тому що інший кран стоїть по іншому крилу. Інший кран стоїть біля лівого крила, а це персональний кран нашого правого крила. І він вже встановлений, і він працює, передає вже вантажі. Але це ще не все. Придивіться, будь ласка, уважно. За нашим краном ви бачите стіни. А що це за стіни? Так, ви абсолютно праві. Це ми вже для вас будуємо наше праве крило, і вже для вас побудовано навіть перший нижній, найнижчий рівень паркінгу, і вже ми формуємо перекриття, і зараз будемо заливати другий рівень паркінгу. А ви знаєте, що якщо вже ми перейшли до монолітних залізобетонних робіт, то значить зараз справи підуть набагато-набагато швидше, бо ці роботи вже видні, і ми будемо за місяць заливати декілька поверхів. Тому працюємо. Отже, будь ласка, подивіться позаду мене. Зараз ми вже активно будуємо наше праве крило. Показую вам ближче. Тут вже у нас залита фундаментна плита під праве крило. Тут вже в нас зведені вертикальні колони, і вже ми формуємо перекриття. Ось там його гарно видно, хлопці вже по ньому ходять поверху. Тож мінус перший рівень, найнижчий рівень паркінгу вже готовий. Тож якраз завтра ми очікуємо бетономішалки, наш бетон, яким ми будемо заливати нашу фундаментну плиту черги Терра, доливати, бо вона вже частково залита, і будемо заливати перекриття для найнижчого рівню паркінгу, і вже будемо формувати колони для нашого другого рівня паркінгу. І у вас, певно, виникає логічне питання: Вікторія, а що наша центральна частина нашого Stone? Що ж нашою центральною частиною? Ну, давайте дивитися. Так, бачите, я в цей раз почала звіт з Escape про наш Stone, вам почала розповідати з кінця. Щойно ми з вами бачили третю частину, наше праве крило, і прям походили всередині, вже зайшли на паркінг, на найнижчий рівень. Далі, зараз позаду мене наша друга частина, це центральна частина нашої черги Stone, і по цій частині вже змуровано фундамент та починають рости вертикальні конструкції вверх, і вже незабаром ми будемо робити перекриття. Тож і тут центральна частина вже скоро буде мати свій паркінг і почне зростати паралельно з правою частиною. І зараз ви бачите, що вона вже, ну так, на певному рівні виросла. Тож сьогодні у нас 29 липня і найближчі 3 дні ми чекаємо багато, дуже багато бетономішалок, машин, які будуть привозити бетон. І ви бачите, там, де вже є арматура, де вона пов'язана, цей бетон приїде завтра, ми покажемо вам цей процес, і він буде заливати з завтрашнього дня, декілька днів поспіль, буде заливати всі конструкції, металеві конструкції, арматурні конструкції. Так, тут є. Тепер далі розповідаю вам про частину, яка вже готова, наша перша частина нашої черги Stone.
Ну і позаду мене наша перша частина нашої черги Stone, наше ліве крило, яке вже повністю готове. Воно повністю побудоване, і ми вже його фіналізували. Там навіть на горі стоїть ялинка. А це така прикмета у наших забудовників, тому що коли вони ставлять ялинку, це означає, що монолітні залізобетонні роботи закінчено. І цю ялинку ми вам зараз покажемо. Так, позаду мене наше ліве крило нашої черги Stone. І я отут стою і хочу так підняти руку і показати шостий-сьомий поверх. Наша шановна інвесторка пані Ірина. Вам вітання. Пані Ірина, хотіла піднятися до вас, але ще декілька поверхів хлопці не долили сходи. Тож технічно це дуже буде важко. Я то сама можу, але дівчата з камерою і наша знімальна бригада точно не піднімуться, щоб показати. Вже, думаю, наступного місяця сходи будуть залиті, готові, і ми зможемо піднятися. І от ви бачите, ваш шостий-сьомий поверх, і там поруч такі обрештування стоять. То доливається наша секція з сходами, доливаються наші сходи, тому дійсно технічно не можу туди піднятися, але чесно хотіла прийти, стати в ваш апартамент і сказати: пані Ірина, вітаю, я у вас вдома. Але я обов'язково вам це скажу вже наступного місяця. Також у нас здійснюється комплексний підхід щодо гідроізоляції підземної частини комплексу. Влаштовується гідроізоляція деформаційних швів, гідроізолюються вертикальні та горизонтальні ділянки зовнішніх стін. Додатково обробляються холодні стики залізобетонних конструкцій. Ох, піднімалася нагору, дерлася сюди, аби показати вам з цього ракурсу наш дах нашої черги Stone та показати, що відбувається повним ходом роботи по монтажу зовнішніх віток дренажних систем та майбутнього водовідведення з даху будівлі. Ну і ми вже розпочали підготовку трас каналізаційних мереж для всього Escape City. І знаєте, вся така фундаментальна робота зараз відбувається завжди біля першої черги, біля першої будівлі, адже окрім того, що будується будівля, ще влаштовується територія, влаштовуються дренажі, водовідведення, гідроізоляційні мембрани та інша гідроізоляційна історія по нашому Escape City. Так, друзі, зараз ми стоїмо з вами на території нашої черги А01. Це наша терра, наша друга черга. Приберемо цифри, будемо апелювати назвами, розкішними нашими назвами. Тож зараз ми з вами стоїмо на місці нашої майбутньої черги Терра. І тут відбувся дуже серйозний прогрес, який ми вам обіцяли буквально в минулому місяці. І коли ми дивилися з вами на цей котлован, який був просто вирівняний, прибраний, і по якому їздив тракторець, і я вам казала, що вже наступного місяця буде фундаментна плита. Ну, в це було неможливо повірити, але вона є, тому що темпи будівництва будівельної компанії «ВД Груп» дійсно дуже високі. Ми дійсно будуємо за власні оборотні кошти. Ми не чекаємо продажів, ми не чекаємо надходження коштів від інвесторів і не сидимо, і не вмовляємо вас, і не апелюємо вами, і не шантажуємо вас, і не кажемо: купіть, купіть будь-якою ціною, будь ласка, ось вам знижка, ось вам все. Ні, ми Маємо власні оборотні кошти для будівництва. У нас є наша чітка математика бізнесу, є повага до наших бізнес-партнерів, до вас, шановні інвестори. І ви знаєте, наші шановні партнери-інвестори, що ми не продаємо на знижках, адже у нас є власні оборотні кошти. Нам не потрібно залучати кошти зі сторони, нам не потрібні ваші кошти, щоб добудуватися. Ми все рівно добудуємося, і ви можете купити або зараз на котловані і заробити разом з нами на капіталізації, або дочекатися, поки ми вже побудуємо та купити щось готове. Але ті, хто з нами вже дуже давно, хто йде з нами в партнерстві від року в рік, знають, що все, що будує будівельна компанія ВД Груп, розкуповується на етапі котловану. Так, зараз черга Терра, і я вам покажу її фундаментну плиту. І продовжуючи тему будівництва за власні оборотні кошти будівельної компанії ВД Груп, я вже казала, що ви можете не інвестувати зараз, нам не потрібні ваші гроші, аби будувати, продовжувати і тримати високий темп. Але якщо ви хочете заробити, ви можете інвестувати на етапі котловану. Якщо ви переживаєте, хвилюєтеся, будь ласка, інвестуйте тоді, коли воно вже все буде готово. Ви вже для нас наш клієнт. Єдине, що ті інвестори, які з нами вже багато-багато років, вони знають, що у нас будівельна компанія ВД Груп на котловані. Ми ще навіть не встигаємо вийти з землі, але вже все продано. Так, ви бачите зараз позаду мене наша черга Терра, і в неї тільки зараз сформувалася фундаментна плита, але по черзі Терра лишилося десь 20-22% апартаментів. Тобто вже дуже скоро ми вам повідомимо, що черга Терра продана, а вона ще навіть не вийшла з землі. Наша черга Stone, яку ви зараз бачите позаду мене і до якої ми зараз підемо, вона була продана ще на етапі котловану. І зараз, звісно, там все sold out. До речі, можу помилятися, але, можливо, лишився один дуже величезний преміальний номер з розкішною терасою на 50 квадратних метрів, з неймовірним панорамним виглядом. І цей апартамент просто чекає свого найвибагливішого інвестора, який дуже педантично відноситься до свого життя, до якості свого життя і до всього, що його оточує. Тож цей апартамент так чи інакше скоро, звісно, теж заберуть. Покажу зараз позаду мене фундаментну плиту черги Терра. Її дуже добре видно, і ми зараз заливаємо не лише фундаментну плиту під саму будівлю, ми також формуємо паркінг, тому що вся підземна частина нашого Escape City буде сформована у вигляді підземного такого міста, де будуть знаходитися ваші автівки, автівки тих людей, кому ви здаєте в оренду свої паркінги, і також автівки гостей, які приїхали милуватися курортом та будуть паркуватися тут. Адже кількість паркомісць в Буковелі дуже і дуже обмежена, і мати паркінг в центрі Буковеля ви лише уявіть. Тому слідкуйте уважно за нашими оновленнями і за нашими новинами. Вже дуже-дуже скоро ми будемо продавати паркінги нашого Escape City.
Для всіх, хто бажає їх купити. Поки що їх обирають лише ті, хто вже купив апартаменти, обирають для себе найкращі паркомісця. Але, ну, слухайте, кого ми обманюємо? Всі вони будуть гарні, на всіх може припаркуватися авто. Тому, шановні наші інвестори, мати паркінг в центрі Буковеля – це дуже-дуже розумно, мудро і прибутково, адже люди приїжджають, курорт розростається, туристичний трафік збільшується і ставити авто в центрі ніде. Є паркінг номер 2, але ви знаєте, там постійно не вистачає місця і постійно він забитий, тому наш паркінг Escape City, welcome, ви поставили і зразу потрапили на центральну площу, яка буде поєднана, як я вже казала на початку, поєднана з нашим Escape City. Це буде єдине ціле, єдиний центр. В центрі лишили автівку і пішли собі гуляти. Знаєте, отут, де я зараз саме стою, якраз позаду мене Stone, починається наша тера, підземна частина тери, і туди вона буде йти на кут. І я стою, і я розумію, тому що я вже бачила ландшафтні дизайни, і обов'язково мої колеги додадуть зараз сюди зображення нашого ландшафтного дизайну. І отут буде така зона променад. Тобто тут це вздовж дороги, вона буде значно вища, ніж зараз рівень, тобто вона не буде в рівень з дорогою, вона буде вища. І ось тут, де я зараз стою, буде проходити ось така зона променад, де ми будемо прогулюватися, де черга Терра буде йти до витягу, і це буде така дорога, яка буде поєднувати наш Escape City і центр міста, реконструйований, новітній, інноваційний наш центр нашого Буковель, реновація якого почнеться вже буквально весною, як я казала. Тож ми будемо з вами прогулюватися по цій зоні променад і милуватися. Подивимося праворуч, величний Stone, подивимося ліворуч, неймовірна автентична Терра. І ми будемо з вами в захваті і будемо в такому неймовірному захопленні від того, яким преміальним є наш комплекс Escape City, наскільки тут унікальна архітектура і наскільки унікальний наш ландшафтний дизайн. Ні, це не просто озеленення, де ми рандомно садимо ялиночки і травичку. Ні, це цілий проєкт, окремий проєкт, такий самий, як ми формуємо проєкт будівель, так само проєкт ландшафтного дизайну. Так, в Україні, можливо, якісь елементи там, там, там в преміальних комплексах є, але щоб було зібрано все, так, знаєте, по крупинкам, найпреміальніше, найкраще в одному місці, то таке буде лише в Escape City. Ми будуємо один з найкращих комплексів країни, а можливо навіть найкращий, і ви вже це знаєте, адже ви знаєте, як ми будуємо, ви бачили наш Glacier Premium Apartments, бачили наші інші проєкти, тому далі буде. Також дивіться, зараз ми з вами знаходимося вже з іншого ракурсу нашої черги Терра. Ми бачимо частково нашу чергу Stone, і ми бачимо зараз гарну фундаментну плиту. І ми почали вже масштабні роботи щодо встановлення крану, який буде обслуговувати нашу чергу Терра. Адже зараз ми зальємо фундаментну плиту, виростуть перші вертикальні конструкції, ми їх перекриємо і все, можливо, ще до другого рівня трохи хлопцям там ми будемо все подавати.
Але далі вже, коли ми вийдемо в мінус перший рівень, мінус другий рівень паркінгу і перейдемо до нашої комерції, там вже вручну подавати буде незручно, там вже потрібен кран. І зараз ми почали роботи по встановленню крану для обслуговування нашої черги Терра, для обслуговування будівництва Терра. Також щодо черги Терра здійснюється підготовка зовнішніх мереж нашої черги. А оскільки наша черга Терра межує з дорогою, то найближчим часом ми протестуємо каналізаційні мережі вздовж дороги. Також, шановні наші інвестори, ми хочемо вам нагадати про нашу чергу Fusion. Черга Fusion – це унікальна черга для курорту Буковель. І ця черга була створена через великий попит на такі послуги. Тобто з повним п'ятизірковим сервісом обслуговування вашої будівлі, яка буде знаходитися в самому центрі нашого Escape City. Вона буде оточена іншими чергами з максимальною інфраструктурою, басейнами, дитячими зонами, барбекю-зонами, спа-зонами, тренажерними залами, конференц-холами, все навколо. Але таку модель дуже полюбляють іноземці, адже коли ви заселяєтеся в звичайний готель, звичайний номер, в ваше проживання входить вся інфраструктура готелю. Якщо немає дітей, навіщо оплачувати щодня дитячу кімнату? Якщо ти не займаєшся спортом, навіщо оплачувати тренажерний зал? Адже ти можеш піти в будь-який тренажерний зал, позайматися, разово оплатити його і мати тоді спорт, коли ти хочеш, і оплачувати, коли ти хочеш. Черга Fusion – це люксові апартаменти з п'ятизірковим сервісом. Тож, будь ласка, звертайте увагу. І, до речі, по нашим люксовим апартаментам черги Fusion зараз вже відбуваються земельні роботи. Ми готуємо котлован, його вже влаштовуємо, оздоблюємо, і наша черга Fusion вже скоро буде починати також будуватися. Зараз йдуть підготовчі роботи, але всі сили у нас ми направили зараз на нашу чергу Stone і на нашу чергу Terra. Ну і в цілому, як ви бачите, на будівельному майданчику робота кипить, переміщується техніка з однієї зони в іншу. На одній ділянці працює одна бригада і будує для вас чергу Terra. На іншій ділянці працює інша бригада. Там трактори, там люди, там арматура, там в'яжуть арматуру, там варять арматуру, там кран один, там інший. Все рухається, все крутиться, все гуде. А ми з вами з задоволенням спостерігаємо, як будуються і зростають наші черги, адже ви наші мудрі інвестори, ви наші мудрі бізнесмени. Ви знаєте, з ким працювати, куди інвестувати, щоб ваші гроші примножалися, заробляли. Ви правильно і мудро обираєте партнерів, таких партнерів, як будівельна компанія ВД Груп, яка при будь-яких обставинах побудує для вас те, що запланувала, яка вже багато, дуже багато років на ринку. Вона бачила на своєму шляху багатьох президентів, вона бачила на своєму шляху ковіди, вона бачила на своєму шляху вже страшну і велику війну, але ні на день не зупинилася. Тож дякуємо вам, шановні наші інвестори Escape City, за довіру, за вашу мудрість і за те, що ви так любите себе і пильнуєте про себе, адже мати ментальний спокій, мати спокій за те, що ваша нерухомість, ваші інвестиції, ваші гроші, які ви вклали, Для вас зароблять, це дуже-дуже багато чого вартує. І ви в цьому профі. Так само, як і ми, ваша будівельна компанія ВД Груп, яка назавжди ваш партнер і зробить все, аби не підвести вашу довіру, адже вже робить це протягом 20 років. Любимо вас, цінуємо і поважаємо.